Тема сьогоднішнього уроку – двовимірні масиви. На попередніх уроках ми з вами ознайомилися з масивами одновимірними. Одновимірний масив представляє собою таблицю, яка складається з одного рядка і заповнену даними. Наприклад, маємо таблицю, заповнену цілими числами. Так. Кожне з цих чисел міститься у певній комірці, яка характеризується номером або індексом. Наприклад, число два міститься в комірці з індексом нуль, число п'ять в комірці з індексом два, число мінус один в комірці з індексом п'ять. Тоді ми можемо масив, масив позначити якоюсь певною буквою, а, наприклад, M, а відповідно, якщо нас цікавить число, записано в комірці, третій комірці, в комірці з індексом два, то безпосередньо до масиву можна звернути, до безпосередньо до цієї комірки можна звернутися таким чином. Буква, яка відображає ім'я масиву, а в дужках індекс. Ну, пригадаємо для прикладу. Опишемо одновимірний масив M, до якого константно занесемо певні елементи. Ну, наприклад, так. Наприклад, dim M дужки S integer. Integer значить, що в масив ми будемо заносити цілі числа. Далі в фігурних дужках записуємо ці числа. Перше у нас два, три, п'ять, дев'ять, нуль, мінус один, чотири. Закриваємо фігурну дужку. Масив описано. Тепер, тепер.